Всім доброго дня! На даний момент знаходимося в господарстві Лайф-Інвест, яке в Літинському районі Вінницької області, на товарному посіву гібриду Ліпеккс. Площа посіву складає 200 гектарів. Густота посіву у нас складала 75 тисяч. На даний момент на збирання буде 67-68 тисяч. Гібрид Ліпеккс ФАО 290, гібрид, який має надзвичайно високу посухостійкість, і гібрид, який характеризується також і хорошою холодостійкістю, і високими темпами початкового росту. Що це означає? Це означає, що ми з даним гібридом можемо заходити в ранні строки посіву, щоб сформувалася краща коренева система, щоб гібрид себе дуже хорошо проявляв в зоні недостатнього зволоження. На даному полі вже була прорахована біологічна врожайність, яка складає 12,5-13 тонн з гектара. Вологість на 28 вересня на даному полі складає 22%. Так ми бачимо стандартний качан гібриду Ліпеккс, який має зараз 18 рядів і 42 зернини в ряду. Даний гібрид має надзвичайно високу вологовіддачу. Що ми можемо побачити, що качан вже весь опускається, незважаючи на те, що ще стебло і листя мають зелений колір, і качан вже починає розкриватися. Це означає надзвичайно високу вологовіддачу. Також те, що він опускається, характеризує в подальшому, що при опадах опади будуть стікати і не буде набирати вологу, і також при цьому ж буде появлятися його висока толерантність до фузаріозу качана, адже волога не буде потрапляти на даний качан.